ВІРА ДЖЕРАЛЬДІН.
ВІРА ДЖЕРАЛЬДІН.
В останні роки церква адвентистів сьомого дня на Кубі подвоює свої зусилля, щоб підготувати молодь у відповідь на еміграцію великої кількості пасторів та місцевих лідерів.
Зусилля, щоб підготувати молодь у відповідь на еміграцію. В останні роки церква адвентистів сьомого дня на Кубі подвоїла до пандемії ковід дев'ятнадцять еміграція пасторів і церковних лідерів була регулярним явищем, але з тих пір їх кількість зросла до безпрецедентного рівня.
До пандемії ковід дев'ятнадцять еміграція пасторів і церковних лідерів була регулярним явищем, але з тих пір їх кількість зросла до безпрецедентного рівня.
Між дві тисячі двадцять першим і дві тисячі двадцять третім роками соціальна криза на острові прискорила міграцію, що вплинула на адвентистську церкву тут, говорить Альдо Перес, президент Уніону.
Між дві тисячі двадцять першим і дві тисячі двадцять третім роками соціальна криза на острові прискорила міграцію, що вплинула на адвентистську церкву тут, говорить Альдо Перес, президент Уніону Кубінського Союзу. Ми втратили цінних пасторів і місцевих лідерів. Лише у дві тисячі двадцять третьому році острів покинуло двадцять дев'ять пасторських родин. З дві тисячі двадцять першого року загалом сорок чотири душепасторські родини залишили свої пости. Це становить третину пасторів, які керують на рівні уніону, конференції, місії та місцевої церкви, сказав він. Перес сказав, що в цьому немає нічого нового. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році церква втратила понад сто служителів. Нинішню ситуацію він називає постковідною кризою, коли економічна ситуація тут стала складнішою і критичнішою. Він додав: багато наших братів і сестер, а також багато працівників шукають кращих способів підтримати членів своїх сімей і дітей. І це вражає нас як церкву, але ми прославляємо Бога за те, що в цій ситуації, у розпал цієї кризи, навертається багато нових віруючих, які приєднуються до церкви, шукаючи притулку та надії у Бога. У нас є молоде керівництво церкви, і ми повинні добре підготувати його, щоб церква могла рухатися вперед у своїй місіонерській роботі, заявляє Перес. Щоб впоратися з проблемою втрати такої кількості пасторів і місцевих лідерів, адміністратори Кубінського уніону розробили стратегію підготовки семи тисяч молодих людей, включаючи три з половиною тисячі нових провідних гідів і три з половиною тисячі лідерів адвентистської молоді по всьому острову. Ось чим живе молодь і підлітки в церкві. Вони довіряють Христу в любих обставинах, а Бог рясно благословляє церкву і їх служіння.
Сьогодні мова піде про дванадцятилітню дівчинку Джеральдін з острова Куба. Джеральдін росла в адвентистській родині. Її мати була вчителькою молодших класів в адвентистській школі. Минулого року одного липневого дня Джеральдін повернулася додому і застала невтішну картину. В кухні за столом донька побачила сумну матір, яка була чимось дуже зажурена. «Матусю, що трапилося? Чому ти така зажурена?» «Немає грошей. Школа в кризі. У нас взагалі немає коштів на ремонт класу та придбання інвентаря для нового навчального року». «Можна я долучусь до збору коштів?» – запитала Джеральдін. «Ти ще досить маленька. Ти ж мене навчила готувати їсти, я приготую гарні блюда, попрошу своїх однокласників розповісти про проблему школи, а за тобою буде одне – приготувати концерт. Люди з задоволенням послухають концерт, і ти розкажеш про причину збору коштів. Ми продамо приготовлені страви, і Бог допоможе зібрати нам кошти на ремонт класу та придбання інвентаря. Хай буде так, сказала мати, подякувавши донечці за її переживання. Джеральдін розповіла своїм однокласникам про проблему початкової школи. Більшість активно включились в команду по організації концерту та запрошенню гостей. Вони з задоволенням виготовляли листівки запрошення, запрошуючи своїх родичів та зовсім незнайомих людей. В суботу, напередодні концерту, все миттєво змінилося. Небо почорніло, вдарили громи і блискавки, небесні вікна немовби відчинились. На острів зі всіх сторін тисли чорні хмари, а дощ падав як ніколи. Дорослі були розчаровані, що стільки роботи зроблено для приготування концерту і все марно. Водою залило вулиці, віра почала згасати. Та зовсім інший настрій був у Джеральдін. Вона підбадьорювала всіх. Бог хоче, щоб адвентистська школа розвивалась, щоб діти з задоволенням здобували знання, прославляючи Його. Наступного ранку справді сталося чудо. Зійшло тепле велике сонечко. Його промені яскраво світили навколо. Земля швидко поглинула всю воду, а Джеральдін, радісно підскакуючи, говорила мамі: «Я ж говорила, що Богові не байдуже адвентистська початкова школа». Тут Джеральдін витягнула на подвір'я великий казан, винесла повну каструлю рису і розклала багаття для приготування святкової каші. Довідка. Рис – це національне блюдо для жителів Куби. Люба їжа, приготовлена з рису, є святковою. Зарплата сьогодні в жителів Куби невисока, в середньому житель Куби заробляє чотирнадцять доларів на місяць.
Аж ось велика хмара появилась на небі. З кожною хвилиною вона ставала все більшою і важчою і раптом закрила яскраве і тепле сонце. Повіяло холодним вітром із запахом свіжого дощу. Мати говорить: Джеральдін, занось казан і рис до хати. Ти бачиш, що в нас нічого сьогодні не вийде. Жаль, стільки праці ми вклали в цю справу. Мамо, давай молитися, сказала донька. Впавши на коліна, простягнувши руки до неба, Джеральдін палко з вірою молилася. Ісусе, я добре знаю, що ти бажаєш, щоб наша школа не закрилась. Зупини цю чорну хмару, ми просимо це в Твоє ім'я. Амінь. Через деякий час чорна хмара зупинилась. Якийсь час вона немовби стояла на місці, а потім почала рухатися вправо. А згодом з-за чорної хмари вийшло яскраве, лагідне та сяюче сонце. Мама дякувала Богу за віру її донечки. Приготування були всі зроблені, і в назначений час прийшли не тільки батьки учнів. Всі місця в залі були заповнені. Концерт пройшов на славу Богу, а всі присутні із вдячністю Богові та завдяки вірі дітей зібрали достатньо коштів для ремонту класу та придбання інвентаря. Пам'ятайте слова Ісуса: «Оближте діток і не заважайте їм приходити до мене, бо саме таким належить Небесне Царство». Євангеліє від Матфія, дев'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш. По правді кажу вам, якщо ви не навернетесь і не станете як малі діти, то ні за що не війдете в Небесне Царство. Євангеліє від Матфія, вісімнадцятий розділ, другий вірш. Шановні слухачі, шановні дітки, пам'ятайте, Ісус любить вас. Ісус чує ваші молитви. Ісус відповідає на ваші молитви. Коли ви бачите брак віри в дорослих батьків, моліться разом з ними. Ісус звершує чудеса і сьогодні. Дорогі батьки, не забувайте Слово Боже. Настав юнака на початку шляху його, і він не ухилиться від нього, коли і постаріє. Книга приповістей Соломонових, двадцять другий розділ, шостий вірш. Ісус хоче, щоби діти і молодь приходили до нього з тією ж довірою, з якою вони приходять до своїх батьків. Як дитина просить у матері або батька хліба, коли голодна, так і Господь бажає, щоб ви просили Його про те, що вам потрібно. Ісус знає потреби дітей, і Він любить слухати їхні молитви. Діти, захищайте себе від світу і від усього того, що може відвернути ваші думки від Бога. Бо Його око проникає в потаємні куточки серця, і Він читає бажання вашої душі.
Отже, діти, просіть Бога, щоб Він зробив для вас те, чого ви самі не можете зробити для себе. Говоріть Ісусу все. Відкривайте Йому секрети вашого серця, тому що Його око проникає у схованки душі. Вірте, що отримаєте і матимете це, пише Елен Уайт. Попереду навчальний рік. Вас чекають і радість, і труднощі, та завжди проявляйте віру, яку Бог продемонстрував через Джеральдін. Бог рясно вас благословить.